Добрий день, Зеленський! Чо без костюма? Чо ви не наділи костюма? Чуєте, дайте йому костюм хто-небудь. Бля, от'їбись від мене з тим костюмом. Треба костюма вдіти. Ми пішли базарить. Всі за мною. Біжим, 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 біжим. Толік відеореєстратор знімаєш? Вжить. Красива борода. Вжить. Я сьогодні всіх тут зібрав, щоб ви наконец-то помирилися з Путіним. З Хуютіном. Та він кончений. Він реально кончений. Ти ви що, не бачите, що він зробив за ці всі три роки? Я поповнив мобілку і дзвонив до Путіна. Він сказав, що він готовий миритися. Хуя лисого він в дупу хоче, той полудурок нападе через місяць, через два, через півроку. Де гарантії, що він не нападе? Я Дональд Макдональд, і я і є гарантія, що він не нападе. Дід, ну це потужна гарантія, я вважаю. Володя, Дональд Трамп і вся Америка, всі люди Америки хочуть миру, і ти маєш прогнутися перед Путіним. Та я не буду ні дуться, ні гнуться, ні піджака одягнуться. А вам я бажаю всього хорошого, фарту і добра по життю. До побачення. Не білий дом, а дурдом якийсь.